Для того, щоб почути усі подробиці і поставити запитання. Пане Ігоре, вітаємо вас у студії Прямого каналу.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
От, власне, що скаже Служба безпеки України, те, що можна сказати в ефірі про втручання.
Але якщо скажете, що не можна, ми з насолодою послухаємо і це.
По-перше, хочу е, зазначити, що е, офіційні представники Служби безпеки України неодноразово приймали участь в інформаційних, на, е, виступали на інформаційних майданчиках. І е, слова голови Служби безпеки України Василя Грицака: Служба безпеки України робить все для того, щоб вибори відбулися, відбулися прозоро, чесно і безпечно для наших громадян. Поруч е, з цим ми маємо підстави говорити про втручання, е, активне втручання насамперед спецслужб Росії у виборчий е, процес. На сьогодні Росія має е, дві, два підходи.
Я не почув.
По-перше, це програма «Максимум». Це приведення до влади, намагання привести до влади відверто проросійського політика. Ми всі розуміємо, що немає в цьому жодного сенсу і немає підстав вважати, що це завдання є таким, що може бути реалізоване. Є програма «Мінімум» – приведення політика, який буде готовий до поступок в Росії в питаннях і анексованого Криму, і окупованого Донбасу. Але на сьогодні Росія відверто намагається реалізувати третій сценарій. Це фактично створює підстави для того, щоб потім проголосити про незаконність виборів, про те, що відбувалося з грубими порушеннями, і блокувати, саме головне, блокувати виборчий процес. Мається на увазі, що на сьогодні Служба безпеки України через оперативні джерела отримала достатньо матеріалів, які свідчать про те, що саме такий сценарій найближчим часом буде реалізований. <clears throat> Я хотів би нагадати, що двадцять шостого березня цього року до Державної думи Р Ф був внесений законопроект уже заздалегідь про невизнання результатів виборів України. Автор цього законопроекту відомий політик Жириновський. Є такий жарт в Росії, що у Путіна в голові, то у Жириновського на язикі. От такий законопроект вже зареєстрований, але це тільки така вершина айсбергу. На сьогодні, на тридцять перше березня, на, на окупованій території Донбасу під керівництвом так званих Міністерства державної безпеки і Ем Ве Ес, так званих Д Н Р, Л Н Р, готуються відповідні заходи примусові, під час яких буде активно висвітлюватися головна теза: народ Донбаса не визнає вибори, які відбуваються на підконтрольній Україні території. Більш цього, сьогодні також е, М Д Б Д Н Р, Л Н Р насамперед, під, підкреслюю, е, створюються спеціальні загони з е, активістів проросійських, які повинні блокувати будь-які спроби місцевих мешканців з окупованої території Донбасу перейти на підконтрольну територію України і проголосувати. До речі, майже дев'яносто тисяч на сьогодні мешканців Донбасу прийняли рішення і змінили своє місце реєстрації для того, щоб прийняти участь. Такі заходи, на жаль, викликають занепокоєння щодо того, що російська сторона і підконтрольне проросійські е, незаконні збройні формування готові до, вдатися до е, збройних провокацій на е, лінії розмежування. Це також е, сьогодні є великою загрозою, е, адже маємо оперативні дані, що саме такі плани прописані керівниками спецслужб Р Ф для підконтрольних е, структур Д Н Р Л Н Р.
А пане Ігоре, ну оскільки є одна дуже проста теза, якщо поінформований, то значить озброєний. Маючи так у масиві у себе в арсеналі весь актив цієї інформації, все те, що ви повідомили, знову ж таки і почули, а, і глядачі, і гості нашої студії, аудиторія, а які ризики, що це все буде реалізовано, да, наскільки ми готові все це, а, так би мовити, нівелювати?
Це комплексний підхід. І Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ, і інших правоохоронних органів. Дуже багато залежить від громадськості, від політиків. Сьогодні маємо насамперед забезпечити невиконання головного завдання, забезпечити фактично перешкоджання сценарію створення керованого хаосу під час проведення виборів на підконтрольній території України. Ми повинні забезпечити чесні, прозорі вибори, і для цього все, що е, треба від Служби безпеки України, вона дійсно роблять.
І ще одне запитання, а потім буде Микола Вересень. От знову ж таки, дуже коротко. А наскільки велика небезпека того, можете не називати прізвищ, та, що до реалізації цього плану в Україні підключаться безпосередньо українські політики, безпосередньо кандидати у президенти?
Я е, зазначу, що неодноразово під час брифінгів офіційних представників Служби безпеки України наводились конкретні дані, наприклад, останні – це так звана біла, біла балаклава, щодо застосування п'ятої колони проросійської, яка, на жаль, є на сьогодні на території України, для спроби дестабілізувати ситуацію під час виборів. Такі І такі плани є. Служба безпеки України дуже багато знає, і е, те, що ми вже е, е, зробили, те, що е, відомо громадськості, є дуже багато того, що служба фактично кожну хвилину робить для того, щоб цього не допустити.
Готові до цього.
Так.
Да, пане Ігорю, значить, дивіться, а які підстави? Ну, я можу собі уявити, які підстави є у Жириновського. Він може сказати, а оскільки наших спостерігачів не пустили, то ми не вважаємо ці вибори е, легітимними. Але які підстави можливі у населення окупованих територій, тобто Л Н Р, Д Н Р? Вони ж мають вийти з якимись транспарантами, там буде написано: не визнаємо, тому що. Так от чому вони не визнають? Яка, яка підстава? Вони не можуть просто прийти і сказати, знаєте, ми не визнаємо. Ну, а нема підстав. А, а чому? Що таке зробила Україна, через що вони не визна... можуть не визнати?
Ну, по-перше, я е, декілька слів щодо допуску або недопуску російських спостерігачів на вибори. Е, була, була така дуже відома, достатньо відома міжнародна е, спільнота СІС-ЕМА, яка там декларувала е, незалежне спостерігання за виборчим процесом, в тому числі на території України. До речі, дуже багато представників іноземних е, країн входили. Так от, один із е, керівників цієї організації, який також був і в Україні, і на окупованій е, території приймав участь в фейкових виборах, і в анексованому Криму, на сьогодні заарештований Матеуш Піскорський за співпрацю з співробітниками Еф Ес Бе, заарештований у Польщі. Це такий маленький привід щодо фейкових спостерігачів, не тільки росіян. Те, що стосується під якими гаслами, гасла заздалегідь вони вже написані. І написані вони, як не дивно, саме в законопроекті Жириновського. Влада злочинна, відбувся заколот в дві тисячі чотирнадцятому році і таке інше, таке інше, стандартний набір фейкової російської пропаганди. До речі, план, який отримала Служба безпеки України від ем де бе, оперативним шляхом від ем де бе ел ен ер, і який буде розміщений після мого виступу на сайті Служби безпеки України, там дуже ретельно, хто виходить, які транспаранти виносить, які гасла мають бути на транспарантах, хто контролює, хто вигукує, що і таке інше. Таке в кращих традиціях сімдесятих, вісімдесятих років минулого сторіччя.
І ще одне питання. Ми про це говорили десь три, чотири, п'ять днів тому, я не пам'ятаю, на цій сцені якраз, коли я сказав, що ми не чуємо ніяких е, затримань, ніяких дій. То може, тоді ми припустили, то може і немає цих дій. Чи є якась ілюстрація того, що а, є бажання завадити виборам, і б, Служба безпеки України працює?
Е, ну, насправді не е, дуже згодний з вами, е, тому що я наводив вже приклад, це Біла Балаклава. Дуже гучні затримання, і після цього був брифінг одного з керівників Служби безпеки України і конкретні докази щодо причетності. Дуже багато профілактичної роботи щодо активістами, які, на жаль, сьогодні під різними приводами, але готові сприяти фактично реалізації сценарію спецслужб Р Ф Служба безпеки України проводить. Але коли є підстави, Служба безпеки України дуже оперативно і затримання є, і е, інформування громадськості є, і головне, ми фактично забезпечуємо безпеку на тридцять перше березня.
Якщо у когось є одне питання, да, будь ласка.
У мене одне. Я, е, я не буду вас питати, звісно, про ті заходи, які там ви вживаєте, тому що, ну, очевидно, що це має бути в таємниці. Але е, я би хотіла вас запитати, е, на що звертати громадянам під час виборів? Ну, е, може, якісь поради ви надасте, і як їм діяти в разі, якщо вони бачитимуть якісь провокації? Куди звертатися, куди повідомляти? Мені здається, що це дуже важливо якраз для наших виборців.
Так, дійсно, але на сьогодні посилені заходи безпеки, вони включають в тому числі і додаткові ресурси співробітників Служби безпеки України, з числа співробітників Ем Ве Ес, яких буде достатньо для забезпечення безпеки на виборчих дільницях. Але в будь-якому випадку, коли громадянин вбачає, що є якась небезпека, чи стосовно нього особисто, або стосовно осіб, які будуть присутні на виборчій дільниці, завжди можна звернутися і відразу повідомити. Працюють і телефони гарячої лінії, які також відомо розміщені на інформаційних ресурсах правоохоронних органів, коли кожний, куди кожний може звернутися, якщо вбачає, що є дійсно якась небезпека. Є такі Служба безпеки України на сьогодні відпрацьовують, вони не будуть дуже помітними для тридцять першого березня, але вони будуть відчуватися тим, хто має наміри перешкоджати виборчому процесу саме в неділю.
Дякуємо. Ігор Гуськов, керівник апарату голови Служби безпеки України.
Дякую.
Оплески.
Дякую.
Дякуємо, що прийшли. На все добре.
Дякую.
Гарної роботи.
Дякую.